Тютюнові теплиці на десяти сотках. Четверо мешканців Снятинської громади налагодили тютюновий бізнес на території власних домогосподарств. Так, у трьох теплицях загальною площею понад тисячу квадратних метрів чоловіки вирощували тютюн. Далі з нього виготовляли цигарки.
Збували підакцизний товар гуртовими партіями за допомогою мережі одного із поштових перевізників і безпосередньо з власних помешкань. Під час обшуків за місцями виробництва, проживання фігурантів та у складських приміщеннях правоохоронці вилучили понад три тонни тютюну, вісімнадцять з половиною тисяч гільз цигарок для набивання подрібненим тютюном та пристрої для виготовлення підакцизних товарів.
Загальна вартість вилученого, кажуть поліцейські, сягає мільйона гривень.
Після проведення низки експертиз та процесуальних заходів прийматиметься рішення про повідомлення підозр усім учасникам злочинного бізнесу.
Учасникам підпільного бізнесу оголосили підозри, проти них відкрили кримінальні провадження. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».